Всім доброго ранку. Ну що, іду з базару, єлі ноги волочу. Сьогодні так багато, сьогодні ж п'ятниця, дуже багато машин, і мені прийшлося стати Бог зна де. Тому я йду дуже-дуже повільно. Машина моя аж тут, майже, майже в центрі. Базар там, а я оце тіліпаюся. Ну нічого, я не знімала базар, тому що народу багато, одне й те саме. Треба це в будні дні, а п'ятниця це вже вихідний, тому фух, єлі дійшла. Ось моя машинка чекає мене. Ще й тіньочок тут. Ой, а ось дивіться, ділова я. Це той магазин, де працювала Лена, господарка нашої Дусі. І дивіться, розпродаж, закриття магазину, мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, мінус п'ятдесят. Давайте зайдемо. Я ніколи не була в цьому магазині, я бачила відео, в магазині не була. Давайте зайдемо, ми тут так поруч стоїмо. Зараз я сумочки поставлю у багажник і ми підемо. Не знаю, подивимося. Якщо дозволять знімати, то познімаю, а ні, то не познімаємо. Поміряю щось, подивлюсь, потім вам так, знаєте, усно розкажу. Від українських виробників жіночі... А, так тут не Туреччина, тут українські виробники. Дивіться, які гарні платтячка. Ділова я. Не ділова я. Ну, по- по-російськи це ділова, але ділова. Я ділова. Так, зараз я... Ні, там написано зачинено ще на дверях. Можливо, то просто так написано. О, дивіться, знижки мінус п'ятдесят процентів. А, тут відчинено, це на ту сторону відчинено, там зачинено. Так, зараз я запитаю, чи можна нам знімати. Ні, зачинено. Цікаво. Ой, дивіться, скільки там знижки, скільки цікаво. А де ж це продавчиня чи продавець? Магазинчик такий невеликий. Так що ми будемо через дирочку дивитися, чи що? Знижки. Ковтинки ось. Плать... Ой, який костюм ось гарний. А де ж продавчиня? Ой, так слухайте, тут відкрито. Ой, здрасте, ви тут є? Добрий день, а скажіть. А я думала, тут нікого немає, так двері тяну. А скажіть, в вашому магазині можна знімати? Ви не проти? І якщо ви попадете, теж не проти? Ой, дякую, боже, як гарно. Доброго дня. О, <laughs> ви навіть мене узнали. <laughs>
Дивилася, звісно, знаю.
Дякую вам велике.
Моя подруга з вами гриби собирала, каже, я колись собирала гриби та бачила.
Да? А там в, в, в лісі бачила, що підходили.
Да, жіночка.
Боже, так прохолодно, перше, що прохолодно у вас. А розкажіть, будь ласка, тому що я йшла з базару, бачу, у вас тут вивіска, що магазин закривається і розпродаж.
М.
Е, по-перше,
Так, у нас є на деякі, е, на деяку продукцію знижка п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків, на нову колекцію десять відсотків. А взагалі в нас так, договорна, можна побалакати, так що да, да.
ага, можна торгуватися, як кажуть, да?
Ну, не, не сильно нагліючи, але трошки можна.
Ну да, ну да, це ж. А скажіть, будь ласка, це не Туреччина, а українське?
Ні, це українські виробники.
По всій Україні, да?
Ну, звісно, ми працюємо, ні, о, Катерина, наша хазяйка, е, працює з декількома е, виробниками, але всі вони українські, так що в нас вироби українських виробників.
Чи один? А знаєте, що я вас би хотіла попросити, щоб ви трошки музику виключили, бо в мене проблема.
Так, звісно.
Я хочу показати, щоб люди бачили це, розумієте? А оце музика зразу. Так, а скажіть, будь ласка, ви, якщо от я до вас прийшла, ви ж, ну, продавчиня, ви можете мій розмір оприділити по цим стандартам, не по імпорту, поміряти, як сказати, який мені розмір потрібно шукати?
Ні, звісно, ми можемо поміряти і підобрати по тому ваш розмір. Або, знаєте, як ото кажуть, методом тика.
Ми там, ну так, так, да.
Начнем, начнем з того, начнем з того, а потім дійдемо до того, що нам потрібно.
Десь втягну живіт. <laughs> Да. Ви знаєте, тому що я дивлюся, що продукції дуже багато, виробів дуже багато.
Так, великий асортимент рубашок, брюк.
Ой, штапель такий гарний.
Да, все у нас е, штапельні суконьки, там штапельні суконьки.
І якщо оце все передивляться, то це я не... Ой-ой-ой. Знаєте, що я хочу? Я, по-перше, чесно скажу, я ненавиджу плаття. Я просто ненавиджу. Але мені б хотілося отак поміряти просто, у мене є час, просто помірять, як я в цих платтях виглядаю, ну, а потім я пальчиком покажу, що мені подобається, хотілося би, хотіли.
Зараз будемо міряти. Добре.
Знаєте, я, мені не сімнадцять років, але от дивлюся я на оце платтячко, я думаю, та я як одіну, я ото буду як ота старушка, знаєш, як... А можливо, воно буде гарно на мені сидіти.
А я завжди кажу, хто заходить до нас покупателі, я кажу так, у нас висить, просто висить платічко, да? Але його потрібно на себе вдіти. Коли людина вдіває, не плаття прикрашає людину, а людина прикрашає.
Так. Людина плаття, так?
Звісно, звісно, це саме. Так що е, от оці ось у нас платічка, вони висить, от вроді наче платічко, так?
Угу.
Але коли, ну, у мене, по крайній мірі, поки я давала людині міряти, у нас ні одна людина не ушла, не купуючи його. Тут от ці вставочки, от это.
А що це за тканина?
А це штапельочок, тільки тут добавочка та сама є. Оце ось чисто штапельочок іде. Так що можна.
А ну можна я хоч поки що, хоч тільки... Ой, яке воно довге. Ого, яке довгуще, дивіться.
Ну, воно довго, але воно високе.
Карман навіть є. Так, а давайте те, що ви оце по моєму розміру, ну я не знаю, мабуть, в бедрах в мене п'ятдесят чотири по, по стандарту, по українському.
Кармани навіть є. Зараз я знайдемо.
Ви давайте ми наберемо, а я потім помірю. Можна буде це так поміряти, да?
Конечно, конечно.
Ой, дякую, гарний магазин. Я люблю, коли там, знаєш. А, ну, якщо люди будуть, то я там <laughs> не буду вас займати, ви будете з людьми балакати. Так, дивіться, які кольори гарні.
Так, це нові у нас.
А що я вам скажу, що ви подивіться, на що ми Туреччина, Китай, якщо наші вміють такі робити. О, який колір.
Там суконька йде з кулісочкою, ви її на собі підтягуєте.
Боже, я обожнюю такі, обожнюю такі кольори.
Оце взагалі вообще безподобно також сукня.
Охо-хо. Підождіть, я не взяла окуляри. Тут написана ціна чи ні? Написано, да?
В пределах плюс-мінус йде у нас около двох тисяч. Ну, зараз йдуть скидки, гарні скидки є.
Двох тисяч. Я зрозуміла.
Я ж кажу, є е, скидки тридцять відсотків, там буде плаття десь півтори тисячі, двісті.
Угу. Ага, ага.
Та гарно, гляньте як.
Яка я.
А зразу таке свіженьке, веселеньке.
Ай, я танцювала. О, гарно, дуже гарно.
Давайте ми таке теж відложимо, ви поміряєте.
То давайте, може, не мій розмір. А ви там поки ви мені виберіть, будь ласка. Ух ти, а це вечірні сукні, да?
Так, там є такі вечірні сукні, сходити тут так.
Ви знаєте, я мимо вашого магазину тисячу раз проходила. Це ж Лена, яка працювала тут в магазині, це ж її Дуська в мене.
І я тільки хотіла сказати,
Да, така, така Дусечка.
я тільки хотіла сказати, як
Да. І я, чесно кажучи, ніколи не заходила. Так тут Лена не робила, все міряла, <laughs> мабуть, тільки. Я якби працювала в такому магазині. Е, я хочу, ось перше моє враження, у вас магазин для таких жінок добротних, да?
Е, ні, ну дивіться, е, раніше Катеринка купляла, всі розміри були якось завеликі.
Угу.
Але е, останнім часом у нас є і на більш менші, е, сорок шість сорок вісім, і пішло так далі, далі, далі.
Ага.
Раніше так, в основному було крупні розміри, але останній час, якщо є бажання, можна прийти, поміряти, наміряти і, ну, звісно.
Ну, це, знаєте, це ж можна знайти все, да? Ну, це бізнес, правильно, великий, великий, потрібно, щоб все було. Я хочу подивитися, що ж таке п'ятдесят відсотків тут скидка.
А тут просто осталися невеличкі розміри і е, там одна, два е, штучки, щоб вони вже просто не залишалися на наступний.
Ага. Дивіться, яка гарна кофтиночка.
От воно і йде по скидочці.
А ось дивіться, який костюм гарний. Да? О, а ось диви, яка краса.
Також сукня.
Оце таке я люблю чорне, воно робить худим. Боже, диви, яка краса.
Тільки єдине, що вам прийдеться, мабуть, підрізати трошки зріст, тому що зріст.
Та, та мені не прийдеться, я просто зараз скажу, я ж не буду його.
Е...
Ой, яка краса. Я, я покажу все.
Ага.
Зараз я так.
Ось в дзеркало можете дивитися.
А ось от дзеркало, тут дзеркало кругле. Де яка краса. Йо-моє. Я хочу це поміряти, нехай.
Ага.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Аллочка, лучше б ти не піднімала голову, а йшла прямо. На що ти побачила це? Я, чесно, отак, знаєте, думаю, коли розпродаж, то це вже там таке, знаєте, жалко викинуть. І... А тут воно все шикардосне. Горох, як я люблю горох. Як я люблю горох, але не потрібно, у мене все в горох і в полоску.
Оце такі невісомі сукні, вони так холодять, да.
Оці, да? Ага.
Їх теж там отри- о, оди- одна одного кольору, другого, там просто пооставалось по одному розміру.
Да, да, тут колір, да, да, да. Ось, диви, яка краса. Ой, йоханий бабай. Так. А скажіть, будь ласка, оце у вас розпродаж, це літня колекція. А осінні у вас речі були чи ні?
Н- е, Ні, ну трошечки в нас є осінні ось костюмчики є, це саме, але просто треба зараз трошечки підпродати літній, а потім уже чуть-чуть, ну, освобождаються, і ми додаємо трошки це саме.
Угу. Літо, а потім буде ще осінь. Тобто у вас не завтра магазин закривається, ну приблизно скільки?
Та ні, звісно, ні. Ну, я думаю, місяць-два отак.
Місяць, місяць, так, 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 я зрозуміла. А не може таке бути, що дивіться, я зараз прийшла десять процентів, а вже коли буде там термін, що там, ну, через тиждень, то там буде вже сорок процентів знижка.
Та я не думаю, ну просто у нас ще ж є ще один магазин у Луцьку.
Не думаю, да? А, у вас є куди перекинуть.
Ну так, е, Катеринка ж відкрила магазин у Луцьку і просто щоб не носитися туди-сюди, вона отак.
А, все, я зрозуміла. Угу. А, все. Я зрозуміла, я зрозуміла. Тобто у вас є куди ці речі забрати?
Так, оце ось якраз полочка, дивіться, е, п'ятдесят відсотків знижка. Якщо там сукня коштувала тисячу шістсот, зараз таку суконьку можна купити за вісімсот гривень. Ось нарядна сукеночка теж п'ятдесят шостий.
Ні, це як для бабусі, мені так не нравиться.
Ні, я ж не кажу, що вам це саме, це я кажу людям.
<laughs> Ні, це просто, да, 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 я зрозуміла, що, що
Да, те саме, що великий вибір.
така тканина цікава. А оце що таке тут?
Да, тут.
А очки, ставочки в рукавчики, диви, диви, як дивиться.
Да. Да.
Я думаю, на людині воно буде дуже гарно.
Да, хто вдіває, і воно також коштувало тисячу сімсот, зараз вісімсот.
А ось, а ось яка. А як ця тканина називається?
А це теж йде те саме штапельочок. Тут у нас іде, зараз я вам скажу, щоб бути чесною.
Красиво.
Не найду, не найду.
Ну, я чу- відчуваю, що таке як штапель, тільки якийсь, якийсь.
Грінфул. Это саме, і тут у нас іде п'ятдесят дев'ять відсотків льна, тридцять дев'ять відсотків віскоски і два еластанчика йде у нас.
А, все, угу, угу, красиво. Ну, осінь зараз так жарко не хочеться.
Легенька невісома.
Дивіться, дивіться, куди моя рука тягнеться.
До костюму.
Алочка. Ну ні, і знову по е, смужка, да.
Полосочка, да?
Ну чому? Ну скільки, подивіться.
Воно, мабуть, воно практично.
Я люблю. Знаєте, я, чесно кажучи, ну, тут якось воно однакове, а я люблю, щоб було чорна, е, у нас як життя, знаєш? Тут погано, а там гарно. Тому я чорне-біле.
Ну да.
Вночі у нас було темно, страшно, лячно, а зараз вийшло сонечко і вроді веселенько.
Ой. У мене сьогодні вночі взагалі було приключення ціле.
Та воно всіх було, мабуть, приключення.
Да, да. Приключення такі, що я ж кажу, а ось дивіться, як більш для молоді. Диви, як гарно, із капюшончика.
Та воно для молоді, таких невеличких жіночок, сміло вдів, там кофтиночка, штанці, і вперед погнав.
Можливо, можливо, да. двадцять п'ять. А, там ще щось є до нього, да?
Конечно, це йдуть костюмчики, от это, дивіться, отака, отак і отак.
А,
І це виходить у нас костюмчик.
а, штанці. А, красиво, да. Рі- різні кольори.
Одів і побіг. В ліс за грибами, на базар.
Та ні, за грибами в такому ні. <laughs> За грибами там на горіщі, знаєте, скільки є багато. Ні, дуже гарно. А ось який гарний костюм.
Ляний костюмчик.
Ой, брючний.
Він йде в нас в такому кольорі, і зараз я вам покажу, що продали.
А ну покажіть, який колір. Яка краса.
Зараз я
Мені подобаються брюки такі широкі.
як
Красиво. Оце мій стиль, отакі брючки, отака кофтиночка.
А ми зараз, а мабуть, зараз уже всі.
А це комбез? А ні, то плаття таке.
То плаття длинненьке таке.
Ага.
Плаття длинненьке.
Нема кольору іншого.
Ні, немає длинненьких кольорів.
Ага. А тут ось і куртки є, дивіться.
Так. Це вмісто вітровочки так.
Ух ти. Це жіноча? У вас таке жіноче одяг, да?
Да, да, у нас тільки жіночої одежа.
Що таке темне? Я думала, що що.
Ну, воно темне, але дивіться, воно от ці вставочки такі м'якесенькі, класнючі, те саме.
А це прямо як це штучна.
Це кардиганчик, ну да.
Штучна. Ну, красиво. Для автоледі.
Ось о, курточка така класнюча йде. Тут, о,
Ага, це прямо таке стюгане.
да, легесенько.
Легесеньке таке, от у машину хороше, да.
Да, ось курточка така безподобна. Тут рукава, рукава розсібаються, роз, те саме така, да, хто такий любить.
У мене така в чоловіка. <laughs> Ну да, вона така спортивна, да, да, да. Гарна теж гарна, да. Якби ж мені скинути за цими, знаєш, зайшла в магазин і мінус десять років раз і віднялося. Ой.
Отакі курточки, бачите.
А, гарно.
Тут вообще курточка.
Це я така, як сорочка.
Ну, воно рубашка, так, сорочка, але тут рукавчики можна відстебнути і буде жилеточка тобі.
Угу. Маднява. А хто це конкретно виробник? А ну скажіть мені.
Ой, ви мене спитали.
Ну там написано чи ні?
Ні, ні, тут написано, але так же ж не, не можу я вам сказати.
Україна, місто яке хоч. Нема, де? А я думала, там написано яке місто. Слушайте, такі, такі речі. Я просто ж, я ж...
Ну, вона багато співпрацює з Харковом, з Вінницею, з Одесою, отак от.
Ну, ну взагалі за українське, ми заходимо в Туреччину, там дивися, таке пропонують, а тут подивіться, як гарно.
Бомбери, ось замшеві.
Такі шовчики теж гарно. Ну, це маленький розмір, мабуть.
Ну, просто вже пооставалося через те воно розпродажа теж.
Mm, да, да. А там нема нічого далі. Це спіднички.
Спіднички.
Штанці, дивіться, як, який ви хочете колір. Дівчат, ну тут, ну тут не те, що я думала. Я думала, що я зайду, тут висить вісім вещей, і магазин розпродажа, понимаєте? А тут все є, просто зараз вони, дивіться, яка гарна блузон, який гарний, який карман, яка пуговичка. М-м-м, а колір.
До нього, до нього можна підібрати наші любимі штанці.
М, Штанці. Угу, угу.
І буде красунчик.
Красиво, да.
Або бежевий колір туди можна підобрати.
Отакої кофти?
Ні, не штанці я маю на увазі.
А, штанці?
Бежевий колір також буде дивитися, воно красиво.
Угу, угу, угу. Знаєш, як я ото кажу, хочу, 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 хочу. Знаєте, там воно було у нас Ліга сміху. Та куплю. Хочу, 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 так і я. Мені оцей костюм дуже подобається, гарний такий він. Він і, знаєте, і на весну, і на осінь не холодну. А який він розмір цей костюм?
п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Можу в штани не влізти. Дупу від'їла. Гарний, правда? Так, ви там навибрали мені чи ні?
Да.
Платтячка, да?
Да.
Бо я ж, ви знаєте, ще так зніму е, цю, то мені треба мірять, мірять і мірять, щоб... Ні, ну платтячка просто мені цікаво. Я плаття і, і не дуже й хочу. Я, чесно кажучи, якби це зараз щось було, то я б те довге на якесь там весілля чи на день народження, отам би я вибрала, да. А так я просто для себе хочу. А ось диви, яка краса. Ось костюм теж для вечора. Нічого зайвого. Дивіться, які барамбулечки тут. Як на плечах. Така якість красиво, дуже красиво. Ага, давайте штанці подивимося. У мене вже рука заболіла тримати. Зараз. А я попрошу. А як вас звати, скажіть?
Оксана.
О, Оксаночку. Я Оксаночку попрошу, щоб вона познімала, як я, диви, які штанюри, як я буду міряти, яка я, як я буду виглядати. А то, знаєте, ой, диви, яка краса. Ті твою наліво. Яка красота. Ой, ой. Так, зараз я поправлю, у мене рука зайнята. Я ще не брала нічого. Красиво. Йолки-палки. Сорочки. А як у вас адреса? Шевченка?
Шевченка тридцять шість.
Шевченка тридцять шість. Ділова Я. Велика буква Я. Ну, я вам показала вітрину. Ой, який колір.
Це рубашка з ліоцела, з добавочкою на літо, так видно.
Боже. Да, да, да. Боже, яка краса. Так, дівки, кобети, жіночки. Треба заходити і купляти. А ось дивіться, як гарно, прямо як вишиваночка. Зараз сорочка, дивіться, яка.
Це ж вишиті квіти, да? Так, диви. Теж красиво, правда.
Це важче.
Е, ви знаєте, я вам скажу, що у вашої хазяйки, як кажуть, я її особисто не знаю, я знаю уявлення, у неї дуже гарний смак. Я скажу, що ми теж свій час, знаєте, займалися і речами, потім продуктами. Дуже важко вгадати оцю, знаєте, як кажуть, те, що подобається.
Ну да.
Скільки людей, скільки смаків, правда ж? Тому я ж кажу, що так. Ага, ви оце мені повісили мої платтячка, я бачу, добре. А що ви мені оце? Це мені ви синє повісили?
Да. Спортивного такого стиля.
Кармани збоку?
Ну, кармани так є теж.
Ага, хорошо. Так, хорошо, хорошо, за щас я ще підожди. Значить так, в мене синеньке, це, це. А що-небудь мені давайте з брюками я поміряю ще тоді. Добре? Оце я завітала. Ой, є навіть шарфи різні,
Да, палантинчик.
палантини, сарафани такі, що можна на бретелечках, що можна на пляж, що можна... Ой, зараз.
Ляні костюмчики.
Угу. Це тут штанці.
Там штанці.
Угу. Теж гарно. Кольорів багато.
Штанці у неї йдуть завужені.
Ага.
І така кофтиночка.
Ну, штанці я бачу маленький розмір.
Там треба дивитися, є великі розміри, ще поки є.
Да? А ось дивіться на, на гудзиках. І що там?
Це піджачком і теракотові брючки, палаццо і піджачок.
Ага. Я думала, хтось іде.
Так, хтось іде, добрий день.
Ви, будь ласка, ви їх обслуговуєте, да, я просто тут в стороні буду дивитися, щоб, знаєте, бо люди, люди соромляться, у вас робота, так що ви дивіться, а я тут подивлюсь поки що. Я поки вимкну камеру, пошукаю. Я знайшла ще один костюм собі, який поміряти. <laughs> Ну, то Оксана мені вибрала по своєму смаку, а це я тут сама знайшла. Ох, який колір.
Шикарнющий колір.
Який колір.
Стиль бохо, так що сюди можна любі параметри.
Диви.
Шикарно.
Ну, мені здається, що навіть це на мене велике плаття, так?
Ні, ну я б не сказала.
Да? А мені здається, що воно таке вже...
Ні.
Ну, зробили б вже комплімент, що так, так.
Ні, я не кажу, що ви прям здорова, але це стиль бохо, його можна вдівати від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого.
Так, ну нехай, значить, бохо теж поміряємо. Так, все, дивіться, яка в мене пачага. Щас я йду одягати, а ви мене будете знімати.
Звісно.
Просто отут от натискаєте і мене показуєте. Добре, я вам все покажу.
Хорошо.